Повертаєшся зі служби ти додому, я чекаю вже на тебе, любий мій. Поцілунком ніжним я розвію втому, ти ж теплом своїх очей мене зігрій. Я за тобою полечу на край землі, я буду в радості з тобою і в журбі. Якщо не можу бути поруч кожну мить, моє кохання за тобою полетить. Я за тобою полечу на край землі, я буду в радості з тобою і в журбі.
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава це живець і росинки сльоза, складаються в серце биття. А може, то спів солов'їний стучить в мої груди здаля. Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся ця ранкова земля. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю.
Ты живешь между взрывом и выстрелом, я живу между сном и письмом. И мы встречу должны с тобой выстрадать, чтобы снова расстаться потом. Это время дает нам задание, ведь мы оба на службе с тобой. На дорожку присядем и слезам на
Зорями, квітами, ти до мене повернись. Ой, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене, за мене? Ой, дівчино, серце моє, чи підеш ти за мене? Україна, тут проліг козацький шлях, Україно, теплий хліб в твоїх руках, Україна.
Поїхати в зону АТО взагалі вона у нас декілька місяців вже обговорювалася, просто шукали людей, які нам в цьому допоможуть, з транспортом, з організацією, і знайшлася така людина. Якось так все вирішилося дуже, ну, <laughs> дуже швидко, і практично за кілька днів ми зібралися і приїхали сюди. Ви знаєте, дуже було, я не скажу, що в мене був якийсь дискомфорт, тому що я бачила, що люди, ну, не просто так вони сюди прийшли, що їх не пригнали, а вони прийшли послухати і подивитися, і послухати цікавий концерт. Я сподіваюся, що їм сподобалось.